Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Знаєте, коли приходять темні часи, коли приходять випробування, страждання, тоді ми розуміємо, наскільки віра є важливою в нашому житті. Сьогодні, в цей час війни і випробувань, ми будемо говорити саме про віру і про її роль в нашій здатності долати труднощі. Про це будемо говорити з нашим братом Володимиром Синицьким, який є служителем спільноти «Благословення», а також членом добровільного формування територіальної громади. Вітаю тебе, Володя.
Вітаю, Орест.
Дякую, що ти знайшов час, щоб сьогодні з нами поговорити на цю тему. От я би розпочав своє питання з такого, знаєш, може, особистого. От коли почалося це, почалося це повномасштабне вторгнення, як ти, як чоловік, це переживав? Тобі було страшно, ти думав тікати. Які твої перші думки були?
Е, звістка про війну мене застала в машині. Я якраз мав їхати до моєї мами, яка живе за Львовом. І позвонив швагро мій, каже, почалась війна. Ми, звичайно, всі готувались. Дома для самозаспокоєння були спаковані валізи, де були документи, харчі, все необхідно. Тобто ми були підготовлені. І, і швиденько, швиденько вдалося е, зорганізувати дружину та дітей та й виїхати. Виїхати за Львів в село до мами. Мене як чоловіка дуже сильно зачепила звістка про війну. Ну, вірю так, що кожен чоловік є захисник. І функція чоловіка як батька, як чоловіка захистити свою дружину і своїх дітей, також свою країну від ворога. І тому, тому мене це, я постав перед вибором, що робити, як, як я можу не залишити свою маму, яка стала вдовою, і, і своїх дівчат, жінку і трьох доньок, і, і в той самий час захищати країну. Зразу Коли ми приїхали в село, я зорганізувався з місцевими чоловіками, і ми сформували е, блокпости, де ми перевіряли всі незнайомі автомобілі. Я мисливець, е, а мисливці на ціну золота, тому що в мене офіційна зброя є. Та, ну і от таким чином, таким чином я влився в той процес.
Угу.
Так, такий був початок. Так.
От ти зараз є в цьому добровільному формуванні територіальної оборони. Розкажи трошки більше, що це таке є і чим займається це формування.
Це формування є для захисту території, на якій я проживаю, я так скажу. Та. Тобто захисту міста Львів саме. Я зараз з сім'єю проживаю в місті Львів. І, і для того, щоб ефективно захистити, ми про, проходимо злагодження, ми знайомі одні з другими, проходимо різні навчання, військові навчання, навчання пов'язані з поводженням зброєю та, та тактична підготовка. Там е, вчили нас е, з, е, ну, з різної новітньої зброї також, як з нею працювати. І в разі наступу ворога або диверсійних груп ми вже знаємо, як відреагувати ефективно. Та ми, нам видають зброю, і ми ефективно, як групи, можемо стояти на захисті місцевого населення там, і виконувати бойові завдання. І в той самий час це є безкоштовно, ми ходимо на роботу, ми забезпечуємо свої сім'ї, ми можемо донатити на З С У, ми можемо працювати як волонтери. І, і, і отак, так.
Це є такий спосіб е, реалізації свого покликання до захисту країни.
Так, Орест, та, мені стало легше, коли я записався в Д Ф Т Г, та коли я став членом Д Ф Т Г. Приймаємо участь в різних завданнях. Для прикладу, охороняємо мости, там, охороняємо там вокзали, місця, де є е, певна небезпека. Е, приймаємо участь в підтримці нарядів поліції, які ходять і затримують різних порушників. Ну, отаке, я знаю, що я до того долучений.
Скільки часу це займає? От якщо, скажімо, якийсь чоловік, можливо, для когось це відкриття. Чоловік, який нас дивиться, він так само розуміє, що в такий спосіб може реалізувати своє покликання до захисту батьківщини.
Угу.
І скільки це часу займає на тиждень, і чи зараз реально також долучитись до, до цього формування?
Так, так, це реально долучитись, а займає по часу е, самі завдання, які ми виконуємо, ну, орієнтовно один раз або два рази на тиждень. Я, я наприклад, е, найчастіше виходжу в нічну зміну. Е, це виходить з пів дев'ятої до восьмої ранку. Е, нічна зміна разом патрулювати з поліцією. Деколи буває воно скоріше, завершується. Можна вдень також патрулювати, можна, тобто один раз або два рази на тиждень. Там, е, стосовно тренувань, ну це вже в залежності, які тренування проходити. Можна вечором навчатись три рази на тиждень, там з сьомої по дев'яту і виїзди на полігон, там суботи, неділі. А є такі виїзди там на цілий тиждень, вивозять е, на полігон і таке дуже е, поглиблене, серйозне навчання проводять. Це по-різному, але людині дають з чого обирати. Є різні навчання, обов'язково є проходити навчання, щоб не бути е, необізнаним в військовій справі. Ну і так, так.
Одним словом, Львів в безпеці. Знаєте, часто є така думка, що всі, всі, хто може тримати зброю в руках, вони в переважній більшості вже там на передовій. Але так. Добра новина, що також у Львові є такі загони, які дбають про безпеку тут на місці. Ось, я не буду питати, скільки людей, напевно, це таємниця військова, і треба мати мудрість. Ось, але я думаю, що чоловіків є достатньо тут на місці, щоб у разі якоїсь непередбаченої ситуації е, захистити рідних і близьких.
Так, Орест, так.
Е, Володя, от я таке, знаєш, перейду трошки до теми віри. Ти як християнин, як віруюча людина. Очевидно, коли ти йдеш в такі формування, чи в Збройні Сили України, чи в інші загони, які покликані захищати, напевно, в тебе з'являлася думка, е, ну, що, можливо, прийдеться вбивати ворога. От як, як ти з цим даєш раду?
Так, Орест.
Е, як ти пробуєш в собі оце поєднати одне і друге? Поділися трошки своїми переживаннями.
Та, Орест, я вже давніше е, роздумував над цим чотирнадцятий рік, коли Росія вторглась на територію України, ці питання постали переді мною. І я знайшов відповідь в словах Івана Хрестителя, коли до нього приходили воїни і питали, що ми маємо робити, то він їм не сказав: складіть зброю, йдіть додому, там орати і там дітей доглядати. Та він їм казав, щоб вони не робили нічого поганого, так якщо просто там задовольнялись платнею і кривди нікому просто не робили. Знаю, що захистити – це є зробити добро, там, покласти життя за ближніх своїх – це є на найвища, найвищий прояв любові, що зробив сам Ісус заради нас. І, і тому для мене є правильним кроком для християнина стати на захист своєї держави, своєї країни, сім'ї, жінки, дітей. І я собі такі, пригадую, на початку формував картинки У мене були дискусії з моїм товаришем, він з П'ятидесятницької церкви, він категорично відносився щодо зброї. І я казав, ну якщо будуть якісь нападники, от ти будеш йти зі своєю дружиною і сином, та і вони захочуть напасти на твою дружину і сином. Ну, ну хіба ти не будеш захищати їх? Він казав, буду. Ну, і, і, і от це для мене є відповідь. Ну, звичайно, що кожен чоловік, він стане на захист своєї дружини і дітей. Ну, а так само держава, вона є на нашій відповідальності. Господь нас оселив в нашій країні і дав нам відповідальність її зберегти, захистити її.
Угу. Я думаю, дуже дякую тобі за цю думку, Володя, бо часом, я не знаю, хто які має мотиви, часом дійсно люди щиро переконані, що це якось не узгоджується з їхньою вірою, там брати зброю, але мені здається, що в переважній більшості це є такий спосіб трошки уникнути відповідальності, нехай хтось інший це робить. А Боже Слово нас найперше заохочує до відповідальності. І я пам'ятаю, що мені дуже сподобалося, колись митрополит Шептицький ще говорив про це, що коли ти воюєш, то найперше думаєш не про те, щоб вбивати ворога, а щоб захищати тих, хто в тебе за спиною. Не ворога, який перед тобою, а захищати тих, хто за спиною. Я думаю, це дуже добра така християнська мотивація. Е, Володя, а от розкажи, як ти взагалі прийшов до Бога? Яка, яка твоя дорога? Чи ти завжди був віруючим?
З свідомого віку я, ну, моя зустріч з Христом почалась в такий складний для мене час, коли помирала моя мама вдома, і медицина не, не могла її врятувати. Тато знайшов чоловіка, який молився за людей, який розказував про Ісуса, про Христа. Це був Радянський Союз. І молився за людей, і вони отримували зцілення. Ну, потім я зрозумів, що це харизмат. Він е, мав різні харизматичні дари. Не тільки дар зцілення, а дар бачення, дар, ну, різні дари. Та. І моя мама, слава Богу, досі жива. І тоді я пізнав, що є Господь. Я...
Це було таке чудо.
Так, так, це було чудо, і я був свідком багатьох таких чудес, тому що цей чоловік жив е, певний період часу в нас вдома, і до нас приходили хворі люди, які мали йти на операції, вони не йшли на операції, вони ставали зціленими. І я е, з ним дружив, і він мені як, е, ну, розказував, як хлопчику, він розказував ті всі речі, які е, мене цікавили. Це було дуже, ну, дуже круто, дуже, дуже такий сильний досвід в моєму житті. Я приймав це як дитина, як, як світ, який е,
Скільки тобі тоді було років?
е, шість років.
Ого.
Шість-сім років, так.
То це був глибокий радянський, які це роки були?
Бо він, е, це був тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, та.
Ну, відлига вже.
Четвертий, п'ятий, та, та, та. От воно так потрошки. Хоча того чоловіка переслідували, його, ну, він, там на нього писали заяви та і там про Радянський Союз переслідували. Не можна було тоді відкрито про Бога говорити ще в той час. Його навіть заарештовували були, потім відпустили. Отак, таке було моє пізнання. Далі була е, ну, дорога така, що е, глибоких стосунків з Богом я не мав. Та, будучи підлітком, в мене була е, компанія, в якій, в якій я схильний був до гріха, та, і, і робив багато нехороших речей також. Але я завжди знав, що є Бог. Але він був десь в стороні. Я до нього звертався, коли мені було важко, але стосунків з ним не мав. І е, Бог, Бог мене покликав е, і знайшов, вірю, через мою дружину. Та, він дав мені дружину, яка, яка мала з ним глибокі стосунки, яка е, допомогла мені е, віднайти ці стосунки з Богом і, і перемінив, е, перемінити своє життя. Господь перемінив з того часу моє життя.
Скільки тобі тоді було років?
Е, одружився я в дві тисячі третьому році. Е, моя дружина з протестантської церкви, і в нас міжконфесійне подружжя, екуменічний е, союз. <laughs> Та. Коли ми одружувались, постало питання, а як нам одружитись? Тому що дружина знайшла Господа, Бог знайшов дружину якраз саме в протестантській церкві, і для неї було б зрадою піти і залишити свою церкву. І ми це не приховували, ходили до священника і вирішили так, що ми візьмемо шлюб в греко-католицькій церкві, а далі будемо ходити в обі церкви і визначимось з часом, будемо читати Святе Письмо і визначимось, де ми залишимось, в якій конфесії. Так. Але ну, сталося так, що чим більше ми читали і чим більше ми ходили, тим е- ми не могли утвердитись в тому, що чи в ту конфесію, чи в іншу конфесію. І вибір ставав ще складнішим.
Оцей момент твого навернення, він був пов'язаний з якимись труднощами в твоєму житті? А, чи, власне, це так було дуже плавно відбувалося? Дружина якось тобі, ну, пояснювала там важливість і так далі. І ти собі пригадував те, що ти бачив колись, ті чудеса, які Бог робив. Чи це, чи був якийсь такий критичний момент, коли ти зрозумів, що просто далі так жити не можеш?
У мене було е, декілька критичних моментів, і навернення не відбулось в один такий от момент. Було декілька таких критичних. Е, перший такий критичний момент, е, коли я пообіцяв Богові, що я буду е, йти за ним і триматись його. Це був е, момент, коли я коли я намагався вчинити самогубство. Я був підлітком тоді, мені було сімнадцять років, і е, в мене були невиносимі обставини на той час. Е, я не буду в деталі вдаватись зараз, але е, я довго боровся, це був довгий період боротьби. І на той момент е, я, е, я втратив всяку надію, всяку силу. Мені здавалося, що, що, що це все, я, я більше не зможу, я, я не витримував. І е, я знав, що є Бог, я знав, що є пекло, і я знав, що я себе прирікаю на вічну муку, але мені здавалося, що це легше в той момент. Я витягнув рушницю, поставив собі в рот, зарядив перед тим кулю на кабана, патрон з кулею на кабана, та я сам робив, я, будучи підлітком, також ходив на полювання, я ті речі знав, сам робив ті патрони і сильно плакав і просив Господа, щоб пробачив мені.
Тобто перед тим, як вчинити самогубство, ти розумів, що це зле, і ти вже просив, щоб Бог пробачив.
Так, так, так. Ця, ця боротьба була, тривала довго, внутрішня, вона ну, була до того десь півроку. Я щоранку, просинаючись, я намагався не відкрити очі, тому що день починався з такого болю і з такої муки, що ну, мені було е, невиносимо е, дожити до того моменту, коли я заснув. І е, з, е, мене тримало, е, тримало в тому житті то, що я знав, що мене батьки люблять, і я знав, що є Бог, я знав, що є пекло. Та. І оцей все-таки певний страх, що після е, смерті я попаду в, в пекельні муки та на вічність, це також мене стримувало. І в той момент, коли я намагався вчинити, я це все усвідомлював, це було свідомо. Це було свідомо. І коли я натис на спусковий курок, то е, рушниця не вистрілила. Я впав на коліна і плакав, я розумів, що це чудо, тому що в мене є досі цей патрон, там капсуль загнутий всередину, але він не вистрілив. Ну, таке буває раз на там, на дуже малесенька похибка, що таке може статись, тому що, ну, ну так, так. І я е, плакав і пообіцяв Богові, що як би не було важко, я не буду е, покінчувати життя самогубством ніколи. Та. І, ну, і це такий, це був отакий е, крок віри та крок навернення, е, який перемінив також моє життя, певний рух, та він змінив.
Я не скажу, що я змінився в той час зразу, і свій спосіб життя, і все воно все залишалось складно, але я, я боровся, я почав боротись. А тоді, коли з дружиною е, ми одружились, жили, ходили в різні церкви, і саме перед е, тим, як ми попали на спільноту, ми пережили кризи певні. Це була... Е, ми втратили дитину, та дружина моя була вагітна, і була завмерша вагітність, і для неї це було дуже боляче. І для мене це було боляче, але вона як жінка переживала це глибоко. А я як чоловік, я того не розумів. В мене було повно роботи, я добре заробляв. І я був зранку до вечора на роботі, і я приносив кошти додому, я думав, що я, ну, я герой, та, я все роблю правильно, а і що вона від мене хоче, я не розумів. І з того сатана зміг використати ці обставини і зробити такий певний наростаючий конфлікт, що який за декілька місяців він перейшов в ворожнечу, і ми були на межі розлучення. Ми навіть роз'їхались, я відібрав в жінки дітей, там, і в нас була така війна. І це відбувалось до, до е, моєї такої розмови з Богом вночі, до такого моменту, коли я був в Києві, і знайомим своїм я поїхав, щоб заробити кошти якісь, бо це був дві тисячі восьмий рік, і криза, я втратив вже роботу, в мене були боргові зобов'язання. І е, я шукав, як, е, як чоловік е, заробити, як ми можемо вижити і вийти з цієї ситуації. З жінкою ми домовились, що давай, на той момент вона вже переїхала до мене додому, до нас, і будемо жити далі разом і будемо старатись зберегти шлюб. Але ну, воно виглядало таке все дуже, ну, як це нереально, неможливе. І коли я був в Києві, була завірюха, ми були двоє в машині, ночували. І е, я молився, і Бог відкривав мені очі. Я просто так ніби, ніби з мене зняли темні окуляри, я побачив світ по-іншому. Я побачив, що так, так, це було під час багатогодинної молитви.
Це було під час молитви, так?
Е, годин, напевно, чотири або п'ять я молився, і прийшло таке просвітлення. Це просто прийшла велика радість, і я зрозумів, що це все обман. Реальної причини нам розлучатись немає. Реальної причини мені злитись на дружину немає. Я побачив чітко, що це робота ворога, робота сатани, який хоче зруйнувати наше подружжя. І я був неймовірно щасливий з того, що я це пізнав. І намагався е- Зрозуміти, як, як найскоріше це виправити. Зранку, коли мій знайомий проснувся, я сказав, я не лишаюсь в Києві, я їду до Львова. І в мене не було запаски, в мене було колесо спускало, мені не хватало бензини і не було коштів, щоб дозаправити, але я поїхав, я підібрав ще чоловіка по дорозі. І там з тим, вночі я перемерз і був вже хворий з температурою, але їхав неймовірно щасливий, що я отримав відкриття це. Uh-huh. І це був також такий один з моментів навернення певного, коли Бог промовив, зачепив і, і повів. І приїхавши, ми говорили з дружиною, і ми так м, усвідомлено тоді, кожен вечір ми ставали на коліно на, разом з дружиною, з дітьми, і ми просили Бога, щоб він нас провів в тому. А вона, як мудра жінка, в е, такій критичній ситуації, коли складно з коштами, коли є е, боргові зобов'язання, там, вона мене не штиркала, не там е, докоряла, а вона мене підтримувала. І я відчував ту підтримку. Отак, та. І, і ще Бог, я скажу, зробив чудо таке, ну, неймовірне для збереження нашої сім'ї. Розумом ми домовились, розумом я від Господа прийняв це, що правильно нам є бути разом. Там я розумів, що причин для розлучення нема, але мені було складно жити з дружиною, тому що внутрішньо лишився якийсь, ну, цей обман, він вплинув на стосунки. І е, окремо я ще молився до Бога, просив: Господи, поверни мені любов до моєї дружини. І пройшов тиждень, можливо, два, бо це вже роки назад, ну, дуже короткий період часу, і в якийсь момент я відчув, ну, таке велике почуття наповнило моє серце, зовсім інше, яке було до того, набагато сильніше, ніж тоді, коли я одружувався на моїй дружині. Я просто, ну, любов мене до моєї дружини просто вона охопила і, і, і була дуже сильна. І вона ще підкріпилась тими вчинками дружини, тою її підтримкою, підтримкою саме, як жінка має підтримувати чоловіка.
Володя, я пам'ятаю той момент, коли ти був прийшов на спільноту. Це я, напевно, це років навіть вже близько п'ятнадцяти тому було, може дванадцять, я не знаю. І я ніколи не забуду, як ну, така, така була спрага в твоїх очах. І спрага і з одної, з одної сторони, з іншої сторони, здивування, що ти це, таку спільноту знайшов в, в греко-католицькій церкві.
Угу.
Я дуже дякую тобі за, за цю розмову, за твою щирість, за твою відкритість. Я думаю, що сьогоднішня тема «Віра і складні часи» якраз е, твоє свідчення, воно дуже добре показує, як віра може допомогти пройти різні труднощі в житті. Дякую за твою відкритість, бо це справді дуже таке особисте і дуже глибоке ділення. Нехай Бог тобі допомагає, дає тобі сили служити і бути прикладом для своїх дітей, але також і для інших людей. Дякую тобі, Володя.
Дякую тобі, Орест.
Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що ця історія, яку ви почули, історія життя Володимира Синицького, вона надихнула вас, що ніколи не треба здаватися, Бог завжди має для нас вихід, Він завжди є поруч, навіть в найтемніші, найскладніші часи. Тому не біймося приходити до Бога, не біймося молитися про допомогу, не падаймо в відчай і будьмо також підтримкою одні для одних. Дякую, що були з нами, а ми побачимося з вами через тиждень.